Зважаючи на це, що в нас зараз, крім як представництва і нагляду за дізнанням апарату розшукового слідства немає, тому ми повинні ще раз, ще більше мати мається руки розв'язані. Будь ласка, є всі для нас можливості. Тому задачі, які стоять перед нами, ви знаєте, пріоритетні, це в першу чергу. Ці виклики сьогодення, які пов'язані з АТО, а по суті з війною з нашим східним сусідом північним, це ліквідація диверсійних груп на території Львівщини. Я знаю, що вона вже ліквідована була, але зараз буде посилюватися. Ви знаєте, що не йде війна там, значить вона перекидається на що? Підрив економіки, підрив стабільності в регіоні, а зокрема у Львівщині. Тому ми повинні бути сьогодні готові з правоохоронними органами до тих викликів і сьогодні відпрацьовувати, аналізувати, відслідковувати ситуацію і давати відповідну оцінку і розробляти заходи, тобто ліквідувати. Бути готовим. Бути працювати не постфактум, а до того.